Вітаємо всіх українців в Чехії. Lex Ukrajina III. Чого чекати українцям в Чехії, які рятувалися від війни? Тимчасовий захист продовжують до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Для цього в Чехії планують два можливі варіанти процедури. В першому передбачено фактичне вклеювання нової візи до паспорту, тобто необхідна особиста присутність заявника у відділенні ем ве ес. Для цього треба буде пройти онлайн-реєстрацію до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року та отримати термін для особистого відвідування відділення. Другий варіант спрощений. Особиста присутність не буде необхідною, вистачить реєстрації онлайн. Обов'язково маєте вказати зареєстроване місце проживання, назву і адресу школи, до якої зареєстрована ваша дитина. Терміни надання безкоштовного житла також обмежать. Держава і надалі продовжить виплачувати гуманітарну і фінансову допомогу, а також виплати солідарності. Це ті кошти, що платять чеським родинам і установам за розміщення українців. Детальніше про нове в Lex Ukrajina три у статті на нашому сайті.